Привіт! Якщо ви теж, як і я, не відразу знайшли, як вивести кешбек у Глобусі, показую. В застосунку заходимо в розділ кешбеку і бачимо, що звичної кнопки «Вивести кешбек» немає, а це тому, що вона просто не на видимому місці. Там, де баланс кешбеку, потрібно свайпнути вправо, тепер вибираємо потрібну картку. Як бачите, тут ліміт кешбеку окремий на Globus Plus та на Globus Plus Lite і становить по 500 гривень на кожну картку. Вибираю Globus Plus і тепер бачимо і кнопку «Вивести кешбек», і те, що мінімальна сума для виведення становить 100 гривень. Натискаємо «Вивести» та очікуємо. Як бачимо, кешбек в Глобус Банк зараз один з найкращих, особливо на продукти, аптеки, я ним зараз активно користуюсь. Посилання на картку Globus Plus в описі під відео, але винагороду за це ми з вами ніяку не отримаємо. Також до кінця червня можна замовити пластикову картку Globus Plus та Globus Plus Lite новою поштою всього за 1 гривню, тобто дві картки за 2 гривні. Приходить картка за 1-2 дні, активувати пластикову картку можливо через 3 години після її отримання, тому якщо відразу вам пише, що активація зараз недоступна, то просто спробуйте через декілька годин. Детальний огляд картки є на каналі, усі актуальні новини дізнавайтесь в телеграм-каналі, наприклад те, що акція з велком-бонусом від Кредобанк скоро закінчується, тому якщо планували отримати 1000 гривень, то потрібно встигнути відкрити картку до 30 червня. Підтримайте Збройні Сили України, дякую та до зустрічі в наступних відео.